Ну що, приїхала? Як розбагатіла, то не балуєш своїми візитами. Невже щось знадобилося? Говорила Олена Євгенівна і одночасно швидко накривала на стіл. Наталія стояла на порозі, мовчала і не відповідала на випади матері, бо знала, що та заздалегідь все знає, тож не було сенсу виправдовуватися. Мати завжди її як рентгеном просвічувала. Ще зі школи Наталці не вдавалося нічого приховати. Варто було лише щось утнути, і мама вже знала. Чого стоїш, мовчиш? Сідай та Назара сади. Глянь на нього, шкіра та кістки. Зовсім дитину не годуєш. Що за молодь зараз пішла, все в роботі, все кудись поспішає, а про своїх дітей і не думають. Наталія зітхнула, посадила сина за стіл, подала ложку. Хлопчик слухняно почав їсти борщ. Олена Євгенівна дивилася на онука і зітхала. Господи, хіба діти бувають такими тихими? Ти з ним хоч граєшся? Займаєшся? Наталія нервово встала, пройшлася кімнатою, не знаходячи собі місця. Мамо, ти ж сама все знаєш. Я забираю Назара з садочка останньою. Виховательці доводиться доплачувати, щоб не сварилася. Мені взагалі ніяк від'їхати. А буває, що потрібно затриматись на роботі. То, може, варто роботу змінити? Мати дивилася на доньку з жалем. Наталія завжди мріяла про інше життя. Вона категорично відкидала думки про те, що доведеться залишитися в селі. Олена Євгенівна особливо не сперечалася. Яка мати не хоче, щоб дитина чогось досягла? Тільки все пішло трохи не за планом. Наталія завжди добре вчилася, достатньо легко вступила до університету, і навчання їй давалося. Але їй хотілося більшого, хотілося впевненості в завтрашньому і післязавтрашньому дні. Хотілося точно знати, що вона вчиться не дарма. Наталія швидко зрозуміла, у великому місті без зв'язків далеко не підеш. А де їх взяти, коли ти з простої сім'ї, із села? Після довгих роздумів вона наважилася на ризикований крок. Вирішила звабити ректора. Чоловік був старший років на тридцять. Але чого не зробиш заради життя, про яке так мріяла. Ось тут-то плани провалилися. Ні, Наталія розрахувала все правильно. Вона була на останньому курсі, і якраз до закінчення їй вже підготували тепле, добре оплачуване місце. Але ректор раптово поїхав за кордон на постійне місце проживання. І невдовзі після цього Наталія дізналася, що чекає дитину.
Паніка, розгубленість, страх – все навалилося разом. Щось робити було вже пізно. В метушні вона просто відволіклася від реального життя і прогавила всі терміни. З роботи її не звільнили, все ж таки працювала вона дійсно добре. В декреті працювала віддалено з дому, а коли Назар трохи підріс, щоб його можна було віддати в садок, відразу повернулася до офісу. Зараз ситуація була критичною. У неї була хороша можливість відкрити власний бізнес. Причому все вже було продумано, прораховано. А допомогти їй у цьому обіцяв її нинішній чоловік, точніше коханий Роман. Він здавався ідеальним, успішний, уважний, впевнений в собі. Наталія вважала його подарунком долі. Він був бізнесменом, проте приїздив до неї періодично. І Наталія щоразу робила все, щоб Роман не перетинався з Назарчиком. Не хотіла його заздалегідь відлякати. Про майбутнє вони не говорили. Романа, схоже, все влаштовувало, а Наталія боялася навіть натякнути на серйозність. Вона берегла ці стосунки і боялася втратити такого чоловіка. Вона давно збирала гроші, планувала і тепер нарешті вирішила діяти. Та розуміла і інше. З маленькою дитиною бізнес не збудуєш. Заговорити з матір'ю вона наважилася тільки наступного ранку. «Мамо, я хотіла тебе попросити. Я хочу залишити у тебе Назара. Ну, ненадовго, на кілька місяців, може на рік. Ти не лякайся, я буду приїжджати, навідувати вас, обіцяю». Олена Євгенівна відклала рушник і подивилася на доньку з подивом. «Що це ти придумала, Наталочко? Назарчику лише чотири. Ти хочеш, щоб він без матері ріс?» «Мамо, не без матері», – почала виправдовуватись вона. «Просто в мене зараз шанс відкрити власну справу. Я не зможу все поєднати. А з тобою йому буде краще. Ти ж бабуся. У тебе спокійно, свіже повітря». Олена підвелася зі стільця. «Я не проти допомогти, доню. Але ти ж не на тиждень його залишаєш, а надовго. Тут ні лікаря, ні садочка. Дітей майже немає. Що ми з ним будемо робити? А якщо щось станеться, захворіє?» «Мамо, я все продумала. Це ненадовго. Я ж не кидаю його». «Ні», – похитала головою мати. «На тиждень чи два, будь ласка, а на більше – ні. Що ти за мати така, що заради грошей готова свою рідну дитину кинути?» Наталія стисла губи. Зрозуміла, продовжувати розмову зараз марно. Вона вибігла з хати і пішла до річки, злісно бурмочучи. Ото пощастило з матір'ю. З дитиною посидіти важко.
Увечері вона все обміркувала і вирішила зробити по-своєму. Без розмов, без пояснень. Може, потім мати пробачить, коли все налагодиться. Добре, хоч зв'язок у селі є. Тієї ночі Олена Євгенівна почула, як Назар заплакав. Вона зайшла до кімнати, але голосу доньки не почула. Може, вийшла на двір або спить міцно. Жінка підійшла до хлопчика. Обережно взяла його на руки. Тихо, мій маленький, не плач. Іди до бабусі на ручки. Назар міцно обійняв її за шию, положив голову на плечі і відразу заспокоївся. Куди ж поділася твоя мама? Олена увімкнула світло і глибоко вдихнула, намагаючись стримати себе. Не хотілося лякати Назара. Речей Наталії не було, а ось речі хлопчика лежали акуратно складені на дивані. «Ах ти ж така!» – сказала мати. Наталія була для Олени дивом, пізньою і дуже бажаною дитиною. Її чоловік загинув через місяць після весілля. Вплутався в бійку біля сільського клубу з приїжджими робітниками. З того часу Олена залишалася сама і більше заміж не вийшла. Село потроху занепадало, час минав. І тоді жінка наважилась поїхати на море. Не заради відпочинку. У неї була лише одна мета – завагітніти. Наталія народилася, коли їй виповнилося сорок один. Дочку Олена любила до безтями, берегла від усього, що могло бодай трішки її образити. Можливо, саме через таку безмежну любов Наталія вирішила, що має досягти всього у житті. Намір хороший, та ось тільки якою ціною. Сидячи поруч із Назаром, Олена не відпускала думку, що десь у вихованні доньки припустилася помилки. До такого ж дійти. Ну що, онучку, будемо з тобою жити та матінку твою чекати. Приїдеш колись, не можеш отак зникнути. Невже серце не болітиме за сином? Але Наталія не з'являлася ні через місяць, ні через два. Схоже, змінила номер телефону, аби мати не турбувала. Спершу гроші приходили регулярно, а потім все рідше і рідше. Олена Євгенівна хвилювалася і за доньку, і за онука, але нічого не могла вдіяти. Була навіть думка поїхати в місто, знайти її. Та жінка чудово розуміла, вона не така, як Наталія, не така пробивна, не така кмітлива. Заблукає там, і що тоді?
Бабусю, як я тобі? Назар крутився перед дзеркалом. А Олена Євгенівна, посміхаючись, дивилася на нього. Ти в мене найкращий, найкрасивіший. А ще я читаю краще за всіх. Он Тимофій навіть по складах не навчився. А ми ж з ним в перший клас разом йдемо. І це була правда. Назар справді випереджав своїх однолітків по розвитку. Олена дивувалася, як у такій маленькій голові може стільки всього вміщатися. За три роки в їхньому селі багато що змінилося. Землю викупив заможний підприємець. Збудував великий комплекс, де вирощували якихось рідкісних корів. Він був людиною чесною і справедливою, не з тих, хто тільки обіцяє. Платив добре, відремонтував дитячий садок. Домігся, щоб школа знову відкрилася. Почали приїжджати нові люди. Повертатися стали ті, хто тут раніше жив. Олена теж працювала, не повний день, але пенсія разом із зарплатою дозволяли трохи краще жити. Колись у молодості вона була знаним ветеринаром. І зараз за рік роботи це звання-визнання вона завоювала знову. Вона підремонтувала свій будинок, оновила двір. Підприємець часто допомагав їй і навіть жартома називав своєю правою рукою. Бо таких, хто справді відчуває тварин, знайти важко. З Назаром він теж потоваришував. Навіть кілька разів возив малого на риболовлю. Потім сміявся з Назаром, що міські хлопці зовсім не вміють ловити рибу. Цього ранку був особливий день. Назар йшов до школи вперше, в перший клас. Олена хвилювалася і за нього, і за красуню, дорогу вередливу корову, яку нещодавно привіз господар, десь здалеку. Він покладав на неї великі надії. І молоко, і м'ясо тієї породи коштували чималих грошей. А сьогодні красуня мала отелитися. Олена знала, пропустити шкільний ранок ніяк не може, але й залишити тварину без нагляду теж. Домовилася, що якщо щось станеться, то за нею відразу приїдуть. Шкільний ранок вже добігав кінця, коли позаду почулося: «Олена Євгенівна, красуня там зовсім не своя. Їдьте швидше, машина вже чекає. А я побуду із Назаром на сьогоднішньому святі первого вересня». Наталія натискала на педаль газу. Від колишнього розкішного життя в неї залишилось тільки авто. Все інше довелося продати, щоб розрахуватися з боргами. Дарма вона зв'язалася з тією фірмою. Знала ж, що репутація сумнівна, але ж спокусилася на легкі гроші.
А коли зрозуміла, що все пропало, було вже пізно. Бізнесу прийшов кінець. Вона страшенно скучила за сином. Поки працювала без відпочинку, туга так сильно не проявлялася. Але тепер минуло вже три роки з того дня, як вона втекла з дому і не показувалася матері. А тепер боялася, а раптом мати навіть на поріг не впустить. Наталю розривали суперечливі почуття. Здавалося, усе в житті пішло не туди. Вона щиро сподівалася, що з Романом у них нарешті все налагодиться. Назар не заважав, можна було бачитися, коли заманеться. Але Роман якось охолов до неї, а потім і взагалі поїхав. Куди – ніхто не знав. На прощання лише сказав дивні слова. У житті, Наталя, головне правильно розставляти пріоритети. Є в житті речі, цінніші за будь-які гроші. Наталія і досі не могла до кінця збагнути, що мав на увазі Роман, коли казав ці слова. Вона зітхнула. Лише вчора їй раптом спало на думку, що сьогодні Назар мав іти до школи. Але ж до якої? У селі школа давно була зачинена. Наталя зупинила машину біля знайомого двору. Вийшла з авто, відкрила хвіртку і остовпіла. На лавці біля новенького гарного ганку сидів підрослий Назар, а поруч Роман. Той самий Роман. Вони про щось жваво розмовляли, втупившись в телефон. Наталя хотіла покликати сина і не змогла. Голос кудись зник. Лише сльози тихо потекли по щоках. «Ну що стоїш? Зайти соромно». Наталя різко обернулася. За спиною стояла мама і недобрим поглядом дивилася на неї. Олена ще хвилину намагалася триматися, а потім не витримала, обійняла доньку і обидві розплакалися. «Матусю, пробач, я така дурепа». Плече Олени Євгенівни, спершу напружене, поступово розслабилося. Вона тяжко зітхнула, провела рукою по волоссю доньки. «Господи, ну що ж ти в мене така? Лихо ти моє нещасне!» Раптом Наталія відчула, як маленька долонька торкнулася її руки. «Мамо, це ти?» Вона впала навколішки перед Назаром, пригорнула його до себе, цілувала, плакала. «Ну досить вже, виставу якусь влаштували, ходімо в будинок». Увечері Наталя сиділа у дворі разом із Романом. «Я знав, що в тебе є дитина. Все чекав, коли ти сама скажеш. Але ти мовчала. Потім я зрозумів, що ти просто кудись поділа його, щоб не заважав. І потім всі мої теплі почуття до тебе перетворилися на злість.
Він тяжко зітхнув і продовжив. Ти мене не лише обманювала, ти пожертвувала дитиною заради грошей. Я не міг залишатися поруч, тому вирішив поїхати, щоб подалі від тебе. Та життя дивна річ. Я й гадки не мав, що той хлопчик, з яким я тут познайомився, твій син. Наталя гірко посміхнулася. Знаєш, якби ти тоді сказав мені все це, я б тебе не зрозуміла. Але тепер бачу, ти вчинив правильно. Я не заслуговую доброго ставлення. Вона встала і пішла в будинок. Роман залишився сидіти на лавці і думав про щось, перш ніж сісти в машину і поїхати. Назар знову крутився перед дзеркалом і, задоволено усміхаючись, поправляв дуже гарний білий костюм. Бабусю, ну як я? Та як завжди, чудово, усміхнулася Олена Євгенівна. Боюся, що і нареченого затьмариш. Хлопчик засміявся. Йому щойно виповнилося вісім, і він вважав себе абсолютно дорослим. А сьогодні великий день, його мама виходить заміж. І не за кого-небудь, а за його друга Романа. А ще зовсім скоро в нього з'явиться сестричка. Ну як скоро? Мама сказала, що влітку. А це вже близько. Він досі не розумів, чому мама і дядько Роман так довго вагалися. І навіть бабуся через те хвилювалася. Але тепер головне, що вони все ж таки разом. Назар посміхнувся своєму відображенню. Коли він виросте, він обов'язково стане таким, як Роман. Розумним, добрим, успішним і справедливим.